Всім привіт! Сьогодні зроблю розпаковку навушників від Apple AirPods другого покоління. Купляв дані навушники в інтернет-магазині MOYO. Дякую інтернет-магазину MOYO за швидку доставку. Завжди радий купляти дані товари в інтернет-магазині MOYO. Товар прийшов дуже скоро. Дякую за швидку доставку. Так, ідуть навушники в такій упаковці. Так. Розпаковуємо. В комплектації йде інструкція до навушників. Кейс. Все гарно запаковано. І самі навушники. Якість дуже хороша. Інтернет-магазин MOYO завжди має якісні і перевірені товари. Надіюсь, вам видно якість товару. Дуже задоволений покупкою. Також в комплектацію йде кабель для зарядки. Всім дякую за перегляд.